Ремісник і різець. Майстер працював різцем по дереву, вирізував троянду. Різець маленький, сталевий, блискучий. У руках майстера він був слухняним і вправним. Не закінчивши роботу, майстер кудись пішов, і різець залишився на столі. В майстерню зазирнув ремісник. Бачить, лежить блискучий ножик, а поряд незакінчена троянда. Взяв ремісник різець і хоче вирізати пелюстки троянди, але нічого в нього не виходить. Крише різець троянду, псує роботу майстра. Здивувалася троянда. Різцю, чого ти раптом так погано почав працювати? Різець відповідає. Я просто шматочок криці. Я стаю різцем, коли мене бере в руки майстер. А коли торкається ремісник, я не різець, а просто ножик.